Вітаю! Ми продовжуємо працювати з трицифровими числами. Сьогодні у нас нумерація чисел в межах тисячі, запис чисел в нумераційній таблиці та порівняння чисел в межах тисячі. Збільш кожне число на один. дев'яносто, сто, сто двадцять один, сто тридцять три. Зменш кожне число на один. вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один. Збільш на один. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, двісті, сто двадцять. Зменш на один. сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят два, сто дев'яносто вісім, сто вісімнадцять. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо число. Але спочатку знайди значення виразу сто додати п'ять, а відповідь запиши каліграфічно. Це буде число сто п'ять. Знайди значення виразів. Якщо ми уважно подивимось на вирази, ми побачимо, що ми або додаємо один, або віднімаємо один. Давай пригадаємо. Якщо ми до числа додаємо один, ми знаходимо наступне число. Якщо ми від числа віднімаємо один, то ми знаходимо попереднє число. Отже, виконай вирази усно і перевіряй. сто сорок, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто, сто дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто два. Як дістати число, що йде за числом сто сімдесят дев'ять? Треба додати один. Як дістати число, що передує числу сто п'ятдесят? Треба відняти один від числа сто п'ятдесят. Прочитай числа, записані в таблиці. Запиши їх в зошит. сто тридцять сім, сто п'ять, сто три, сто сімдесят, сто двадцять.
Розглянь малюнок. Яке число зображено на моделі? Отже, ми бачимо, що на сотнях знаходиться одне кільце, на десятках кільця відсутні, на одиницях п'ять кілець. Зверни увагу, якщо в числі одиниці певного розряду відсутні, то в записі числа пишемо нуль у цьому розряді. Скільки в цьому числі сотень? Одна, десятків, нуль, одиниць, п'ять. Як записати це число в нумераційну таблицю? Одна сотня, нуль десятків, п'ять одиниць. Назви числа, які потрібно записати в кожну комірку. Запиши число це в зошит. один, нуль, п'ять, одна сотня, нуль десятків, п'ять одиниць. Накресли в зошиті нумераційну таблицю, запиши в таблицю числа. сто п'ятдесят сім, сто сімдесят три, сто двадцять, сто дев'ять. Розклади на розрядні доданки числа, як в зразку. сто сімдесят вісім – це одна сотня, додати сім десятків, додати вісім одиниць. сто п'ятдесят один – це сто, додати п'ятдесят, додати один. сто дев'яносто дев'ять, сто, додати дев'яносто, додати дев'ять. сто сорок, сто, додати сорок і нуль одиниць. сто вісім, сто, десятків немає, отже просто додаємо одиниці. Яке число зображене на кожному малюнку? Запиши за зразком. Одна сотня, три десятки, сім одиниць. сто плюс тридцять плюс сім – сто тридцять сім. Другий малюнок. Одна сотня, нуль десятків, три одиниці. сто додати три – сто три. Третій малюнок. Одна сотня, шість десятків, нуль одиниць. сто додати шістдесят – сто шістдесят. І останній малюнок. Одна сотня, два десятки, чотири одиниці. сто плюс двадцять плюс чотири – сто двадцять чотири.
Скориставшись числовою прямою, назви п'ять чисел, які більші, ніж число сто сімдесят шість. сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят один. Три числа, які менші, ніж число сто сімдесят п'ять. сто сімдесят чотири, сто сімдесят три, сто сімдесят два. Порівняй, постав знак більше, менше або дорівнює. сто шістдесят чотири більше за шістдесят чотири, сто вісімдесят три більше за сто сорок три, сто дев'яносто більше за сто сорок, сто п'ять менше за сто п'ятдесят. Час на відпочинок. Заплющ оченята, вдихни, видихни декілька разів, пригадай щось приємне. І будемо далі працювати. Знайди значення виразів. Постав відео на паузу, обчисли вирази і будемо перевіряти. два, тридцять два, шістнадцять, чотири, двадцять, п'ять. Розв'яжи задачу. Отже, читаємо умову і запитання. У зоопарку слоненяті дають п'ять кілограмів фруктів на день, а дорослому слонові утричі більше. Скільки всього кілограмів фруктів дають на день дорослому слонові й слоненяті? Задача про слоненя та слона, які отримують щодня фрукти. Отже, складаємо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер. Отже, слоненя отримає п'ять кілограмів. Слон нам невідомо, але сказано, що у три рази більше, ніж слоненя. І нам треба дізнатися, скільки всього. Отже, ми використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, спочатку треба ж знати, скільки отримає слон. п'ять помножити на три, отже, слон в день отримує п'ятнадцять кілограмів фруктів. Слоненя отримає п'ять, слон п'ятнадцять, разом вони отримають разом двадцять кілограмів фруктів.
Ще одна задача, чимось подібна до попередньої. Майстер за зміну виготовив дванадцять табуретів, а його учень утричі менше. Скільки всього табуретів виготовили за зміну майстер і його учень? Отже, тепер у нас задача про майстра і учня. І кількість табуретів, які вони виготовляють. Складаємо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер, складаємо і записуємо короткий запис. Отже, майстер виготовляє дванадцять табуретів. Учень ми не знаємо, але сказано, що у три рази менший, ніж майстер. Нас цікавить, скільки ж всього разом вони виготовляють табуретів. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, треба ж знати, скільки виготовляє учень окремо. А він виготовляє в три рази менше. Отже, дванадцять поділити на три, чотири табурети виготовив учень. Тепер ми можемо дізнатися, скільки виготовили вони разом. До дванадцяти додати чотири, отже, разом вони виготовили шістнадцять табуретів. Додому треба розкласти на доданки числа у номері чотириста дев'яносто дев'ять, записати номер п'ятисотий та розв'язати задачу номер п'ятсот один на вісімдесят дев'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!